Якщо ви говорите про будь-який е, об'єкт, який вже визначений як такий, наприклад, в вашому випадку це, очевидно, постать Катерини Другої, яка завдала чимало е, шкоди, та? Запам'ятайте, жоден елемент не буде знищений або зруйнований. Вони знайдуть те місце, де, якщо науковцям, експертам потрібно буде побувати і побачити на прикладі наших з вами е, балтійських колег у музеї деокупованих е, постатей, він може туди прийти і це все подивитися. Однак, ще раз наголошую, є наукова рада, є Інститут національної пам'яті, є представники е, органів управління культури, які знаходяться у, у комунікації з приводу того чи іншого елементу. Е, задача кожного і кожної з нас бути об'єктивними і давати правдиві дані. Я, наприклад, сьогодні зранку був у новому відкритому об'єкті, якому вже сотні років, та це могили козацької слави. І я би радше так само допомагав би і громадянському суспільству, і органам влади Одеси відновлювати цю історію, і говорити більше про це. І не забувати, що у нас є з вами наша слава, а не принесена кимось.